Президент України Володимир Зеленський і президент Франції Еммануель Макрон у Парижі підписали стратегічну угоду про безпеку, яка передбачає значне посилення авіаційних спроможностей України. Згідно з домовленістю, Україна розглядає можливість придбання до ста французьких винищувачів «Рафаль». Це один із ключових компонентів нової повітряної стратегії. Крім того, угода передбачає довгострокове будівництво авіаційного флоту у перспективі до двохсот п'ятдесяти бойових літаків, серед яких можуть бути американські еф шістнадцять або шведський «Гріпен». Окремо сторони домовились про навчання українських пілотів, зокрема на французьких винищувачах «Міраж», а також посилення систем протиповітряної оборони. За словами Зеленського, це історичне рішення дозволить Україні значно посилити захист повітряного простору, наростити бойовий потенціал та забезпечити довготривалу оборонну здатність. У Польщі триває розслідування вибуху на залізничній колії поблизу Варшави. Прем'єр-міністр Дональд Туск підтвердив, що інцидент на маршруті Варшава-Люблін був умисним актом саботажу. За словами Туска, ця залізнична лінія має вирішальне значення для доставки військової та гуманітарної допомоги Україні, тож підрив колії розглядають як спроби вплинути на логістичні маршрути підтримки. Польський уряд заявляє, винних встановлять і притягнуть до відповідальності, незалежно від того, хто стоїть за атакою. Правоохоронці працюють на місці події та перевіряють усі версії. Європейський Союз запропонував Україні фінансування обсягом дев'яносто мільярдів євро у вигляді гранту або позики, забезпечену боргом Є С. Це відбудеться, якщо країни не зможуть схвалити бажаний план використання заморожених російських активів. Згідно плану використання російських заморожених активів, Україна повинна буде повернути кредити лише в тому випадку, якщо Росія погодиться відшкодувати збитки, завдані нею країні. Зараз цей план блокується Бельгією, оскільки Брюссель вимагає більш надійних гарантій через побоювання, що він може опинитись у скрутному становищі у зв'язку з необхідністю повернення коштів. Саме тому Європейська комісія запропонувала Бельгії значні гарантії щодо кредиту Україні – сто сорок мільярдів євро, щоб убезпечити її від юридичних та фінансових наслідків використання російських активів. Країни Є С готові взяти на себе ризики російської відплати, включаючи ті, що виникають з двосторонніх інвестиційних договорів.
Російський удар по Ізмаїлу спричинив пожежу на судні зі зрідженим газом. У Румунії евакуювали ціле село Клауру після нічної атаки Росії на Ізмаїл в Одеській області. Зазначається, що судно, яке перевозило близько чотирьох тисяч тонн зрідженого газу, було атаковано Б П Л А на українському березі Дунаю. На борту виникла пожежа, і влада розглядає ситуацію як небезпечну через можливість вибуху. Через ризики, пов'язані з пожежею на судні, румунська влада розпочала евакуацію мешканців села, що розташовано напроти Ізмаїла. У Швеції оголосили місце проведення четвертого парламентського саміту Кримської платформи.
From around the world have gathered in New York to mark the twentieth anniversary of the founding of the United Nations and to reaffirm their commitment to the fundamental principles of the U N Charter.
Він відбудеться двадцять четвертого листопада у Стокгольмі. Як повідомляють організатори, на захід прибудуть голови національних парламентів та представники міжпарламентських організацій зі всього світу.
All of these principles were blatantly violated by the Russian Federation in twenty fourteen when it occupied part of Ukraine's territory, Crimea.
Головною метою саміту буде привернення уваги міжнародної спільноти до наслідків російської окупації Криму, обговорення загроз регіону та формування нових стратегій деокупації.
Two, Russia used Crimea as a springboard for its full-scale invasion of Ukraine. The occupying state began creating a layout of Crimea. Militarization.
У Києві розпочалась третя міжнародна конференція «Crimea Global». Цьогоріч подія спрямована на зміцнення зв'язків України з країнами Азії, Африки та Латинської Америки. Учасники обговорюватимуть глобальні виклики безпеки, наслідки російської агресії та питання деокупації Криму, звільнення заручників і повернення незаконно депортованих дітей. Конференцію організували представництво президента України в Автономній Республіці Крим, Офіс Кримської платформи разом із правозахисними та медіаорганізаціями.